U A. З нами грає Квадро Педро. Злив вже гравця U A, вже поліпшений настрій. На T двадцять шість E чотири SUPERPERSHING. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, SUPERPERSHING. Це в нас імбіщенське імбіще, <laughs> так. Ви зараз почнете зі мною сперечатися та сваритися до мене. Е, ска-, напишете, що, що я всі танки називаю е, імбіще, так? Але це імбіщенське імбіще, і в цьому різниця. Знаєте чому? Тому що він завжди був імбіщем, він завжди був актуальним. І я вам скажу, що його, по-моєму, ще ж і апнули, так? От восени, по-моєму, був ап таких, е, вісімок і преміум вісімок. По-моєму, його там ще й апнули, і він став ще імбіщенським. <laughs> Так? Тож давайте будемо дивитися, як він буде гратися саме на хайвеї. Повертається наш герой. А, це я відволікся, так? Я чудові та цікаві історії розповідав, то відволікся. Багато наших поїхало в місто, а наш герой помітив, що у нас проблеми саме по А та Б лінії. Там зараз бачимо, там лише один ІС залишився, його ж зараз знешкодять і будуть уже, випучивши очі, лізти, е, і, е, лізти на нашу базу. А якщо ми станемо, у нас КВНи непогані, так? У нас лобова броня, броніще, можемо назвати, так? А це СТшка. І в нас, до речі, е, башта, ну, майже непробивна на своєму рівні, так? По-моєму, ну, найміцніша така башта, е, от, одна з найміцніших башт, е, на восьмому рівні. Якщо б ми грали ще в супертопі, <laughs> так, SUPERPERSHING н-, е, в супертопі, то, я думаю, ну, зовсім у нас з ніякими танками не було б проблем. Так. І що, зустрічаємо. Братіш теж, бачимо, відпетляв, зрозумів, що тут, ну, тут потрібна допомога. Якщо наші братіші-сокомандовці зараз швидко там виб'ють місто, хоча я сумніваюсь, тому що вже чотири нуль не в нашу користь, вже просадка по ХП майже чотири з половиною тисячі, <laughs> оце так, бій розпочався. І, до речі, на хайвеї я от помітив таку тенденцію. Та карта велика, можливо, е, знаєте, велика, то вона, в принципі, непогано. Можливо, щось там по центру треба було б зробити, щоб там саме по цьому хайвею, по цій дорозі, так, е, е, ну, більше можна було, е, проїжджати, чи якось, е, там якісь будинки типу, е, поставити, так, було б, напевно, цікавіше. А то так, поїхали в місто, там фланг кинули, і вже варіативності ніякої, треба вже повертатися. А куди вже повертатися, як ми вже півкоманди втратили? Це тільки початок бою, так? Знову ж наш герой, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже одну-, двох ворогів знищив. Давайте подивимося по гарматі. Так? У нас башта, ми вже, е, вияснили, що броню, броніще, у нас, е, е, В Л Д, Н Л Д, броніще, в основному В Л Д, так? У нас рухливість, ну, в принципі, така, як у, е, тяжа.
Хоча це СТшка, так? Ну, ще те задоволення. Але, в принципі, ну, їхати, грати на ньому як на тяжі, якщо ще граєш в топовому топі. А ми не в топовому топі, до речі, граємо. Ми граємо ще й проти дев'яток. І це вже цікаво, так? Починаємо потихеньку ми. Відлякали ми суперників, вони так думали в наглючу вже заїхати. Тут, в принципі, є наші братіші, Т сто три е, своєчасно повернувся. Там бачимо Т тридцять чотири два Джі Еф Ті стоїть, прикриває центр. І ззаді, в принципі, ще артилерія прихлопушує ворогів, якщо вони будуть лізти. Але сім два по бою. Перевага величезна суперників. Я так розумію, що ми там ще й місто програємо. Хоча це ще не точно. Так, вже, по-моєму, програємо. Ну, бачимо, що трішки нервується наш герой. Але, ну як нервується? Напевне, трішки знітився, тому що він думає, що далі поїхати вперед, там підхлопушити там шотного. Чи залишатися, так? І така дилема. Треба, напевно, залишатися, бо бачу, та наша Т тридцять чотири два Джі Еф Ті, <laughs> так, поїхав, Кока-Кола там, чи як в нього нік, поїхав зовсім по центру, що він там не боїться нікого. А, Пепсі-Кола. <clears throat> Теж чудовий нік, так, нашого героя <laughs> чудовий нік, е, підняв настрій, поліпшив настрій гравцю U A. Я ж кажу, це, ну, може, там е, нові підписники не бачили ще там мої давні відео, так, як я розповідав чудові та цікаві історії, що я коли заходжу, ну, такий буває неполіпшений настрій, я заходжу і починаю читати, заходжу в бій, так, йде відлік до початку бою, і починаю читати ніки. І буває такий якийсь смішний, кумедний нік якийсь прочитаю, вже настрій поліпшується. <laughs> Головне, щоб ніки були такі, знаєте, ну, коректні, коректні, так. шість одинадцять. Вибили місто суперників, суперників, верніше, і е, я так розумію, що е, по А та Б лінії поки що не, не будуть намагатися проїхати, тому що вони вже там були такі трішки злякакані. Е, наш герой їх відігнав, в принципі, з допомогою братішів. І тепер будемо відганяти з іншого боку. У нас бачимо, що настріляно небагато, так? Але, в принципі, вже два вороги знищено, так? Ми потихеньку вирівнюємо. Така ситуація склалась в бою дуже напружена, тому що на нас лізли просто з випученими очищами. Так, леопард. Ах, нас артилерія законтрила, ох і законтрила. А у нас всі шотні-шотні. У нас скільки альфіще? двісті сорок.
Перезарядка, ну, я б сказав, хотілося б швидше, так, перезарядка. Влучність, точність чудова у нас, і у нас, бачимо, грає на підкалібри двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиття, а бронебійні двісті два пробиття. На восьмому рівні це дуже мало. <laughs> Так, це дуже мало. двісті двадцять десь повинно бути, двісті, навіть хоча б двісті п'ятнадцять. Чотири вороги знищено. Поїхали вперед, поїхали, ми вже можемо понагліти. Тому що якщо ми залишимося на одній позиції, нас артилерія просто закидає. Просто жах якийсь. В основному ми від артилерії отримали лящів, так? <laughs> Хто там попереду у нас залишився? Іс два Е. Ну він відпетляв, він бачив, він злякався. Мені чомусь так здається. Хоча зовсім не зрозуміло, де він зараз. А, почекай. А, побіг. Цікаво. А, він, напевне, зовсім десь там по центру їхав. Ну, я чомусь, видно, я відволікся, так, ви вже мене поправите в коментарях. Він не, по-, він не в місті був, він десь зовсім по центру їхав, і він там настрілював. У нього один ворог знищений. Так, дуель на дуель. Ну, танкуємо, починаємо нарешті танкувати. Під калібри у нас повинні пробивати. І ми якраз сховалися з-, під місток. <laughs> Так. Що артилерія не може в нас влучити. Епічна дуель на дуель, так. Він же теж зрозумів, що щось пішло не так. Ми його просто в лоб башти пробиваємо. Ну, щоб суперефі ще пройшла. Ні, ще треба, ще треба пограти. Ще дають пограти. <laughs> Артилерія, обережно, обережно. Кожен постріл артилерії в борт може, в принципі, багато дуже шкоди нанести. Напруженіший момент. Момент Ікс. Вогонь. Вах, і не пробив, ну як завжди. От. Ну, дає Wargaming ще пограти. Так? <laughs> Чудово. П'ять ворогів знищено. Залишається дві артилерії. Ну так, скажімо, це п'ятдесят один, напевне, стоїть в самому кутку біля бази. А Батчатальйон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, напевне, поїде, мені здається, на А один. Це, ну, та, такі швидкі артилерії, вони завжди так роблять на цій карті. <laughs> От мені чомусь запам'яталося.
Що якщо десь підсвітиться, то інший прихлопушить. Такий хитрий маневр, до речі. Ну і наш герой вірно робить, що їде по хайвею прямо. Ось тут би так, ось так. Ось тут справа, наприклад, так, якісь будинки, тут якісь будинки, там поставити магазини чи заправки, так. І ти вже можеш проїжджати, і є варіативність, що навіть по центру пограти було б цікаво, правда? Треба, щоб розробники World of Tanks подивилися моє відео та почули мене, <laughs> правда? Напишіть в коментарях, якщо буде більше коментарів, то це відео е, більше людей побачить, так? Більше е, будуть його, YouTube його буде більше е, в рекомендаціях показувати, і, можливо, побачать та щось змінять. І ви напишіть, як би ви хотіли змінити. Ну, вона непогана, ну, треба змінити. <laughs> Треба все міняти. Попер, все ж таки, я був правий, попер, і він зовсім про попер, він розуміє, що... Я не розумію, він що, не зрозумів, що по ньому стріляють, чи що? Можливо, він не зрозумів, що він підсвітився. Теж був напружений момент. Чомусь е, сушка не стріляє. А, це, це п'ятдесят один не стріляє чомусь. Теж здивований. Він не бачить нас просто, от і все. Чудово, зараз, напевно, стрільне вже. Е, тому що наш герой не був підсвічений. Все, він там в куточку стоїть, чекає своєї черги. Чудово, показав всю свою силу, правда? Е, натанкував, так як я казав, що це броніще. Настріляв, так, альфіще три тисячі настріляв. Ворогів прихлопушив уже шість, зараз буде сьома, мені здається, тому що, ну, дуель на дуель. Я думаю, ми його швидше пересвітимо, правда, там. Хоча всяке буває, треба дивитися <laughs> бій до кінця. Тому що, дивіться, знову ж у нас завершується час, а у нас ми знаємо, що епічні епіки трапляються на самій останній секунді бою. Да? Колись навіть ми бачили, що отримали на Берліні, так, там, е- Колобанова на останній секунді. <laughs> І ще й там, по-моєму, пару хп залишалось в нього. Або той, або той би переміг. Ава, ава, тікав. Тікав на артилерію. Чудово, з критом. І підірвати бика. Ай, втік. <laughs> Не втік. Він повільний, повільний, чи втік. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.